Всім великий, превеликий дейдрайвовський привіт. Я Дмитро Буряк.
Я Марго.
Слухайте, ми сьогодні будемо спілкуватися не просто про машини. І це не просто, знаєте, якихось там чотири колеса, кермо і що там, батареї, не батареї. Тут немає батарей. Ні, просто акумулятори є. Тут машини, які просто з душею. І це незвичайні машини. Просто вони Unreal. І це буде Dodge Challenger 2001 року, RT, Scat Pack, 6,4 мотор, V8, так. І буде новий Ford Mustang. Саме нова вже модель Mustang. Будемо сьогодні розбирати, скільки вони там в Америці коштують, скільки вони будуть тут коштувати, і взагалі чи є сенс їх купувати, як завжди. Тож, залишайтеся, дуже буде прикольно, і якщо б не пропустити наше відео, підписуйтесь на наш канал та ставте подобайки, якщо вам щось трошечки сподобалося. Тож, поїхали!
Поїхали.
Ну і от ми коли починали розбирати, я цю машину, кажу Марго, ти знаєш, ми сьогодні будемо показувати таку тачку просто неймовірну. Ну, блін, для всіх чоловіків, я не знаю, ну Мустанг і Challenger, і Chevrolet Camaro. Це такі три маслкари, які просто неймовірні. Я пам'ятаю, в мене був Camaro.
Жах якийсь.
От, це єдина машина, за якою я жалкую, знаєте, вона просто була офігенна.
На що ти її купував?
Я її купував, ми її знімали, вон з Андрюхою, як ми гоняли ночі на неї, що було з нею просто.
Ночью. Ночью на набережній, ти шо?
Вона неймовірна була, вона емоція. Коли я садився в неї, я пам'ятаю, в паркінгу, я весь паркінг збирав, тому що я так натискав на старт-стоп, і так, такий звук просто.
Тебе, мабуть, всі любили просто, як ти виїжджав.
Вона просто офігенна була. І це неймовірна тачка. І ми сьогодні поспілкуємося про неймовірні тачки. Поїхали. Challenger – це конкурент Мустангу і Camaro. Ось їх три. Всього таких от маслкара. Ну, так, ще Charger, Dodge Charger, він трошки по-іншому виглядає, він вже має там 4 двері, тобто він такий трошки пропасажирський. А тут от прям купешечки, масел і все заряджено на результат. І я сиджу, показую Марго, і знаєте, що вона мені каже? Мені, людині, яка просто тащиться від тих маслкарів, вона каже, ну вони виглядають тупо.
Ну, вони справді не дуже, ну глянь, чим вона приваблювати може? Якась громістка, величезна, незрозуміла.
Ось, продовжуй тим всім далі.
Вона мені здається якось... Вона мені здається навіть якось небезпечною.
Далі це теж офігенно.
Некомфортною.
Далі це теж туди, так. Я вже захотів її купувати. Це все прикольно, це все про масл.
Що там прикольного?
Вона здоровецька, в неї такий мотор просто неймовірний. Блін, 6,4. Я дуже благаю, щоб нас хтось почув і далі продовжував випускати такі мотори. Тому що те, що я бачу взагалі, що коїться тут в нас, ми всі скоро будемо їздити на тих електричках, і максимум, що ми будемо чути, це...
Я теж благаю, щоб мене хтось почув.
Так прикольно ж.
Тролейбус, тролейбус. Я сам зараз їжджу на електричці.
Не заважає нічого.
І я, знаєш, на неї пересуваюся як? Просто я пересуваюся. А я розумію, коли я саджуся на V8 6,4, коли я завожу мотора, да фіг з ним, тільки з натисканням кнопки я вже відразу там зажрав 100 гривень. Але, блін, це такий кайф, як воно звучить, як воно їде. Нехай воно не їде як електричка. Так, воно не буде розганятися тобі 3 секунди. Він, до речі, 480 кінських сил, 485, пробачте. І розганяється він за 4,2. Але в нас Камара теж розганявся за 4,2, і наразу я не розогнався за 4,2, у мене 6,2 був мотор. І те, що ми зробили, це було 4,5, да, ми розігнали його максимум.
488 лошадей.
4,4.
Здається, що
І це було прям, знаєте, влітку на якійсь там гумі, ми там просто все, що зробили на треку, так, ми розганяли.
на трек, на трек.
Але це не про розгін навіть. І це просто про задоволення. Ти коли натискаєш на газ, в тебе машина починає, знаєш, вона просто грає з тобою. Ти її ловиш, ти отримуєш такий кайф просто.
Така прикольна гра, я прям не можу.
Блін, це... <laughs> Мені це подобається. Це...
Що б ще пограти?
Слухай, ти коли на неї прокатишся, ти повністю дивись на цей салон.
Не хочу на неї кататись. Мені салон не подобається.
Дивись, який він прикольний.
Взагалі некомфортний. Оці уродські якісь екрани, все не таке.
Ну, я, якщо чесно кажучи, давайте так, трошечки отак, то вже цей салон, він трошки застарілий. Я згоден.
Та не трошки.
Але ти знаєш, що ця от така от старина, вона теж тут їй пасує. Це прикольно. Це машина, яка, от знаєш, це... Ну це не... От, добре, зараз дофіга салонів, ми привикли, всі звикли до тих китайських салонів. І пробач, ну там Мерседес і всі інші, але у вас теж такі салони вже. Та й в BMW ти сідаєш, в тебе просто такий екран на весь.
Але воно візуально гарно.
Тут ambient підсвіточка, тут пару кнопочок і якийсь там перемикач передач, чи просто кнопочка, чи ще щось. Все. Тобто просто купа планшетів, ти такий сідаєш, дивишся на це все. Так, це прикольно, це такий, знаєш, як космічний корабль, але воно вже трошечки починає не те, що набридати, але воно дуже-дуже до цього звикаєш. Тобто ти сідаєш просто дофіга екранів. Такий, о, привіт, тут всі екрани, я поїхав. Натискаєш, і воно там щось їде. А тут ти сідаєш, в тебе справжні аналогові. Спидометр аналоговий, знаєш, який вже, ну, він просто там стрілочка така бігає.
Більш навіть ніде такого не зустрінеш.
Прикольно, екранчик, там все воно, знаєш, воно таке все пропрацьовано. Це робоча машина, це не машина для таких екранчиків, це машина для кайфу, який ти отримаєш просто ззовні, з душі, виривається, коли працює цей двигун.
Не знаю, я це не розумію.
Це просто офігенно. І от ти їдеш, і ти получаєш просто Просто величезніше задоволення. Вона там може дріфтувати, вона може що завгодно робити, і ти просто з нею от...
А який тут розхід? Мені просто цікаво.
А от тут не цікаво тобі розхід, це...
Ні, мені цікаво, ти скажи.
Давай так, ти знаєш, скільки от литрів в одному відірці в такому?
В якому?
Ну, просто відерко от беремо, там скільки літрів.
Ну, дивлячись, яке відерко, може бути і 10, а може...
От дивлячись, як ти будеш гасувати на ньому.
Ні, який? Ти мені відповідай, який розхід?
Тут немає цифри.
Є, Діма, скажи, який розхід?
Нема, тут цифри, тут розхід, тут просто прочерк.
Та ні, ти мені скажи розхід цієї штуки незрозумілої.
Пробіл, розхід нема. Ти розумієш, тут розхід міряється не литрами, а задоволенням.
Так ти мені цифру скажи.
Скільки задоволення, стільки розхід.
Скажи мені цифру.
<laughs> Слухай, ну добре, якщо я буду їхати повільно, просто по трасі,
Ні, підожди, це ж машина для кайфу, для емоцій, яка тихенько по трасі.
ну, якщо до емоцій, то буде десь під 25-30.
Оце ти їдеш на цій тарантайці і ще й витрачаєш купу грошей на бензин? Що? Я взагалі не розумію логіки. І говорять, що у жінок немає логіки.
Це був жіночий погляд.
Ага, сюди можна поставити?
Да, можна газ поставити. Я, до речі, бачив десь в оголошенні, коли я шукав, порівнював ціни, я <laughs> бачив Challenger на газу. Це просто, блін, як, чувак? А ти, може, туди ще батарею просто вставиш і будеш там гасати, як електричка? Блін, нафіга, це просто...
Не знаю. Я просто не розумію, нафіга її купувати. Розумієш, там що газ, що бензин, що...
Ну, друзі, дякую вам, що нас дивилися. Це була передача «Жіночий погляд на мужські речі».
Всім пока.
І я не знаю, що тут далі казати, тому що мене просто розбили в хлам. Дивись на капоті яка. Це Air Intake, а це він так ще додатково встановлено, щоб набирав повітря, тому що дуже великий мотор, йому треба дуже велика кількість повітря для того, щоб він нормально працював.
Що це за штука?
В нього там стоїть прямоток, і він там прям робить такі собі штуки. Блін, прикольна тачка, до речі, це просто ваучик.
Що таке прямоток?
Прямоток – це коли в тебе прямий вихлоп разом з павуком.
З яким павуком?
А от павук – це така штука, яка йде прямо з колекторів, тобто з мотору, випускається такий вихлопний колектор, він робиться павук, тобто з кожного циліндра в тебе видається такий патрубок.
А це воно коли на всю вулицю шумить?
Коли воно на всю вулицю шумить?
І для чого? Для чого взагалі ця штука потрібна?
Для того, що коли ти сідаєш, заводиш і ти газуєш, і в тебе цей шум, просто він це як гітара.
І роздражаєш навколо всіх людей, які йдуть, да?
Та пофіг, зато тобі знаєш, як воно цікаво? Ти просто їдеш і получаєш таке задоволення, що просто тобі все.
От я не розумію, тупо нереальна витрата бензину, ту незручна машина, яка ще й заважає всім оточуючим, і ви від цього кайфуєте як?
Ось так. Ось так ми і кайфуємо. <laughs> Давай ми далі проговоримо. Я тобі розкажу, що за тачка. Дивись, вона взагалі ціла.
Ну, розкажи.
Ось вона ціла повністю.
Звісно, з такими витратами на ній ніхто не їздив.
<laughs> В неї 21 міля, тисяч міль пробігу, тобто це просто ні о чому. Скетпед, бачиш, це, блін, це просто офігенно. І тут має бути такий бджола така, ось вона, маленька така бджолочка. Це просто, знаєш, це машина легенда. Скетпед це теж, це з 62-го року ще йде. Блін, вона, бачиш, в неї арки розширені, в неї трошечки інший такий обвіз. Це просто неймовірна тачка. І, що можу сказати, вона була втоплена. Да.
Так це ж небезпечно.
Втопилася.
Чи ні?
Ну, вона як небезпечна, ми її придбали, клієнт знає. Бачиш, тут, до речі, все повністю waterflood, все написано. І бачиш, що в нас є? В нас є рівень, де машина була втоплена. Вона була втоплена вище, аніж поріг. Ми знаємо, що це таке. Ми вже робили не один такий челенджер. Ми поспілкувалися з нашими хлопцями, які в нас дуже-дуже експертні в цьому. І вони казали, що ніяких проблем з машиною не буде. Так, там будуть деякі плати, які ми повністю змінимо. Туди включно ще плата, яка відповідає за аербеги. Але з мотором, з усіма повністю все нормальок. Вона заводиться і їде, мотор працює, все в машині працює. Так, трошечки змінимо електрику, але ці всі витрати, вони будуть дуже-дуже незначні. І далі машина буде вже використовуватися дуже непоганенько на наших дорогах. Але придбали ми її за 19 тисяч доларів США. Ось так. І ми будемо її повністю під ключ вже, вона стане, знаєш скільки?
Скільки?
А от вгадай. Давай я тобі покажу, скільки в нас така машина коштує. Ось така ж стоїть, 49 900.
Господи, за що тут 49 900? Я не розумію.
Такий же самий Challenger, трошки з меншим пробігом. В нас трошки більше пробіг, він буде 32 тисячі кілометрів, і буде 34 тисячі кілометрів, і буде вона коштувати 35 тисяч доларів США.
Можна було за ці гроші купити нормальну тачку.
Ну, бачите, друзі, ось так. Я хочу далі і показати Мустанга. Можливо, ми там трошечки його зачепимо. Далі я хочу тобі показати ось таку Ford Mustang. Я думаю, що по Мустангу ти ж якось там, ну ти ж їх бачиш, це Mustang, це легенда теж.
Ні, ну тут уже трохи краще, ніж попередній лот наш.
Опа-па-па-па, так, дивись. І це новий 2024 року Mustang, який вже в новій повністю будці.
Дивіться на цього красення. До речі, синій колір йому пасує. Я хочу показати, як він виглядає всередині. Тобто вже вони повністю все змінили. Вони поставили такі планшети. О, а як тобі цей салон?
Ну, 100% лучше, краще, ніж Dodge.
Дивись.
Ну, типу, непоганий салон, прикольний.
Дивись, як там все.
Але підожди, зараз я до чогось прикопаюсь.
Дивись, якісь там сидіннячко, моторчик.
Та ні, давай її назад до салону.
А я тобі знаєш, як покажу? О, ось так.
Ні, отут мені подобається.
Як тобі?
Але ж тут вона сфоткана гарно.
Добре, тут душу дофіга фоток і інших. О, такі.
Ну, типу, прикольно. Але ну, не вау. Ну, я не знаю, мені сам Мустанг просто не дуже подобається. Не знаю чому.
А от я знаю дуже багато людей, які дуже полюбляють мустанги, причому, що в людини є BMW, Mercedes, і він купує мустанг, і він каже, блін, мені дуже вона подобається. І я думаю, що він новий мустанг теж зацінить, тому що новий мустанг вже повністю нове покоління. Вони переробили дуже багато всього, вони зробили іншу підвіску, вони зробили повністю інший інтер'єр, тобто він просто вже сучасний, з такими планшетами, трошечки десь від BMW щось схоже, тому що такий теж іде планшет, але він не прям такий, давайте я хочу вам показати. Мотор вони не змінили, теж EcoBoost, той самий 2.3, 315 кінських сил. Далі в них іде 5-літровий мотор, там 480, там є трошечки прокачаний 5-літровий мотор 500 кінських сил. Все. Тобто нічого вони такого не зробили прям вау, але вони дуже переробили як екстер'єр, так і інтер'єр. Ще вони зробили дуже багато інших таких функцій, ну, умовно кажучи, ти можеш подрифтувати на ньому, тобто там є режим ручника, який буде працювати в тебе просто як ручник, чи ти можеш його виставити як ручник для дрифта. Тобто спеціально вони залишили цей наш ручник, і ти такий, якщо ти хочеш дрифтувати, завдяки, тут навіть десь, можливо, не на цьому сайті, але я бачив, о, дивись, на цьому, Drift Brake називається, і все, і поїхали, бачиш.
А ще в якихось автівках така штука є?
Ну, ти можеш просто використовувати навіть в старому BMW ручник таким самим чином. І
Ні, а от спеціально, як ти говориш.
ну, от я не бачив. Дуже хочеться подивитися, що вони розроблять в Camaro і в новому Challenger, але Mustang, ну, непогано вони зробили. Це така собі прикольна штука. Тобто, бачиш, ти можеш на нього просто купувати таку машину для дрифта саме, для всього чого завгодно. Тобто вона прикольна тачка, дійсно прикольна. 5-літровий мотор, це взагалі буде прям... Но 2.3 EcoBoost вони зробили економічніше. Так, воно, а він майже буде там десь 11-12 літрів, тобто на 1 літр вони кажуть, що вона буде економічніше за минулу модель.
Наскільки?
І дуже непогано вони зробили оздоблення салону. Тобто тут вже є вибір і шкіра, і не шкіра. Тут вже трошечки вони відійшли від цього дуже-дуже такого прям звичайного пластику. Ну, тобто просто класна преміальна тачка. Вона стала вже така, знаєш, більш преміальніша, я вважаю. Ну, вони з кожним поколінням щось роблять, роблять, а тут вони прям зробили такий прям максимальний, от, знаєш, от те, що ми бачили, тобто вона не кардинально ж змінилася. Тобто ми, ну, впізнаємо, що це Мустанг, але повністю по-іншому виглядає і спереду, і ззаду машина, і саме головне, от сам салон, він дуже-дуже крутий. Він прям класний. Бачиш, такі от екрани, де тут були от такі екрани вже є, там дуже непогане кермо.
Ні, ну по-сучасному виглядає, прикольно.
Ну, повністю все так. Тобто вони класно зробили. Мені здається, що Ford Mustang все ж таки буде випереджати зараз своїх конкурентів і, ну, збирати непогані, непогані результати. Будемо дивитися за 24-м роком, скільки взагалі вони по продажах покажуть. Що по нашому Мустангу? Те ж саме Waterflood, ми його придбали з Майамі. Ми чули про цей Waterflood. Значить, що там було? Ось якраз бумажечка, бачиш, як вони дуже-дуже обережно вони наклеїли таку бумажечку і там рисочку поставили, що тут була вода.
Угу.
Вона ще нижча, ніж в Challenger, тобто тут не буде якихось там питань, вона теж заводиться, їде. Вже буде в Києві, ми подивимося, що там з машиною сталося. Я думаю, що клієнт не буде проти. 15 700 ми взяли ту машину, і вона буде вже під ключ повністю в нас 28 200. Ну, тобто можна закладати 29.
Вони такі дешеві?
Так, вона буде вже під ключ. Вони не дешеві, тому що я не можу тобі сказати, що вони дешеві. Ось, дивись, є Мустанг, він тільки один в нас, продається 23-го року.
50% різниця?
Ну, тут дивись, тут 5-літрова, в нас все ж таки 2,3 EcoBoost. Тобто, ну, тут різниця буде, але вона буде, тут ручна механіка, тобто, це ще старий Мустанг.
А.
Нового Мустангу немає. Тобто це сьоме покоління, а в нас вже восьме покоління. І в нас повністю під ключ машина з розмитненням з усіма, ну, вийде десь 29. От, ну, це я вже рахую туди, що ми трошки його поремонтуємо після фладу. І навіть якщо буде 30 такий Мустанг коштувати, це непогано, це нове покоління, класний Мустанг, він дійсно непоганий. І я думаю, що дуже багато людей зараз, які хочуть собі придбати як першу машину, я знаю, дуже багато людей використовують її як одну машину в сім'ї навіть. Це нормально, абсолютно. Вона якби гражданська машина, особливо EcoBoost 2.3. І ви можете її придбати як другу, третю машину. Дуже багато людей, от саме вони захоплюються Мустангом, вони прям йдуть, вони купують там всі покоління ці. І є в нас такі клієнти, які просто, от, знаєш, як збирають собі такі от машини. Так що я думаю, що це Наступна машина для того, щоб колекціонувати чи просто купувати собі і отримувати дуже велике задоволення. Ну, тут, знаєш, на вкус, як кажуть, на смак і колір.
А от дуже цікаво, реально, з цих двох тачок Dodge чи Mustang, що б ти обрав?
Ти знаєш, я дуже полюбляю Dodge Challenger. Мені він дуже подобається, і я розумію, що там 6,4 мотор. Особисто я би відібрав би Dodge Challenger, тому що там 6,4. Якщо би тут був 5-літровий Mustang, я би відібрав його. Але дуже багато людей, вони не зациклюються на тому, що там мотор якийсь. Ну, тому що, по-перше, де в нас ганяти, по-друге, що, в принципі, EcoBoost теж може показувати, ну, непогану динаміку, а вона не буде така, як в 5-літровому. Так. То якщо суто для зовнішнього вигляду, для салону, для всього, Mustang краще. Але я би відібрав Dodge Challenger, тому що, ну, це аутентичність і саме головне це V8, який просто вже скоро відійде в історію. І саме за того я би придбав собі би такий Challenger, щоб він просто, знаєш, ти будеш на ньому їздити, умовно кажучи, тиждень, раз в тиждень, чи просто, і це сезонна машина, це не взимку, ну зараз на ньому нікуди не зможеш поїхати. Він просто буде постійно проскальзувати задніми колесами. Але в сезон, влітку, поганяти на Challenger, просто виїхати на трасу, дати газку, трошечки, щоб тебе занесло, чи поїхати кудись поганяти на якомусь там автодромі, це буде просто величезне задоволення. Це, знаєш, це просто ти купуєш собі такий невеличкий, ну, Діснейленд. <laughs> І, до речі, Dodge заявив, що 2024 рік, скоріш за все, стане останнім роком, коли випускаються саме такі мотори.
І слава Богу.
Пробачте її, будь ласка. Ви знаєте, ну вона жінка, що ми можемо зробити?
<laughs> Ви знаєте. Що дискримінація?
<laughs> Ну, на цьому в мене все.
Ти мене так тим паче.
Ще раз пробачте Марго і до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. Пока.
Пока.